На нашому сьогоднішньому зібранні. І є сподівання після цих виступів, що даний захід і дискусії, які тут відбуваються, і ці пропозиції, які висловлюються, сформують державні позиції щодо перспективи розвитку заповідної справи в Україні. Дійсно, сьогодні заповідна справа в Україні – це сформована фактично галузь із своїм стилем, підходами в роботі, кадрами, інфраструктурою, практично майже в кожній області. І це, на прикладі, видно навіть нашої Львівської області. Сьогодні в нас діє три національні природні парки, один природний заповідник, і завершуються роботи. Ну, фактично, українська частина вже сформована. Це міжнародний резерват біосфери Розточчя, спільний українсько-польський. <clears throat> Є чотири регіональні ландшафтні парки і інші об'єкти. Площа заповідання у нас складає в області 6,8%. В даний час створюються ще два національні природні парки. Яворівський національний природний парк створено у 1998 році, і я з цього часу працюю директором.
Я просив проблемному напрямку, бо ми історію всі знаємо.
Значить, щодо проблеми. <clears throat> Щодо проблеми, я хотів би порушити таке питання. Перше, наш парк має площу 2915 гектарів. З практики власної роботи і за кордоною, та й судячи навіть по наших національних природних парках, я вважаю нормальним, може функціонувати парк в рамках площі 7-8 тисяч гектарів. Друге питання. Значить, мала площа, яку займає наш парк сьогодні, зумовила нас дещо переорієнтовувати свою роботу. І у нас зроблена ставка на розвиток рекреації і туристики. Ми створили інфраструктуру. Значить, що це нам дало? Перше, ми своєю інфраструктурою приваблюємо на територію парку велику кількість, значну кількість туристів. В середньому в рік у нас приїжджає десь 15 тисяч і більше населення. Є водойми, де оздоровлюються діти і тому подібне. Але з іншої сторони, оцим саме парк впливає на соціальний розвиток і цих забутих, закинутих колись сіл. Я наведу такий приклад.
Якщо раніше в одному ж із віддалених сіл сотка землі коштувала, скажімо, 5 років ще назад можна було купити за 200 гривень, то сьогодні ця сотка вже коштує 15-20 тисяч і, як правило, значить, намагання цю землю придбати хоче, як правило, ну, еліта Львова. Тому що 20 кілометрів від нашого парку до міста Львова. І цим самим ми своїми заходами підняли престиж отих сіл. Так що тут є, як кажуть, якийсь вплив на соціально-економічний розвиток. Про проблеми. Я вважаю, що треба все-таки нам повернутися до такої проблеми, як розширення території національних природних парків і природних заповідників. Інше ще таке питання. Значить, ну, про податок на землю ми говорили, я це підтримую. Далі. Зміни закону щодо врегулювання стосовно надання лімітів, про що вже тут було сказано. Значить, це, що торік робилося, це взагалі просто недопустимо. Коли ми почали організовувати проведення робіт лісооздоровчих у 1 листопада, фактично національний парк наш, ми втратили десь 150 тисяч гривень на цьому неврегулюванні цього закону. Далі питання казначейства дуже правильно порушувалося. І питання ще таке. Ми межуємо із військовими лісгоспами. Частина території підконтрольна входить до складу військових лісгоспів. Я вважаю, що там потрібно теж, щоб ми врегулювали, регулювали оцей процес заповідання. Потрібно, щоб от так звана ця четверта зона повністю була запроєктована так, як є територія запроєктована постійного користування національного природного парку. А то лісники собі військові дозволяють такі заходи, такі дії, ну я просто про них тут не хочу говорити. От. Ну і ще останнє, це про контракт. Це болюче питання для кожного керівника. Я 16 років працюю і повірте, <clears throat> створено у нас дуже багато зроблено, це парк прикордонний. Сьогодні не іноземцю не стидно будь-якого привезти, показати, є що подивитися, сучасні, як кажуть, методи, підходи. І от фактично директор працює 9 місяців. Починаючи з січня місяця, фактично кожен з нас, ми вже думаємо, як у березні, чи будеш мати підписаний контракт, чи не буде. А це йде період підготовки до літнього сезону. Маса роботи, це обновлювати цю інфраструктуру. І ти фактично на такому цьому.
Зрозуміло.
Так що отут би бажано це.
Зрозуміло. Михайло Сергій Єдине, тут ми обмінюємося, що, можливо, є тут думка, щоб нам визначити на параметри по кожному об'єкту, визначити параметри мінімальні, щоб не просто ми створювали якийсь невеликий об'єкт і потім думали, як ним управляти, а може дійсно вийшло, якщо кажемо, що це резервати там 30 тисяч, то от у нас біосферний заповідник, у нас природний парк, щоб ми ще розуміли і кількісними параметрами.
Дякую.
Тоді, відповідно, значить, легше буде і з управлінської точки зору робити, можливо, так подивитися, проаналізувати, щоб подумати, ну, якби ефективність, з точки зору і ефективності управління, з точки зору наявності там науки і, відповідно, всього іншого. Тому що я розумію, так, і система місцевого самоврядування, от в мене кілька пропозицій лежить, що ми підтримали, що от ми в районі вирішили там теж створити, а ми в такому районі вирішили. Тобто, щоб тут все-таки фактор був і такий, і науки, і заповідної справи, а не тільки, що ну, це добра справа, що ще вирішила парк, але якщо це парк в межах там одного району невеличкий, то може нема смислу і це робити, краще об'єднати його в складову якусь більшу. Долучаю до